Всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд на карти Таро. Колода називається Таро Сонця. Ось можете переглянути. Вона йде в такій коробочці. Вона йде щільно запакована від виробника. Йде на цьому ми вже розпакували, щоб вам показати, зробити на неї огляд. Що входить в цей набір? Самі карти Таро і онлайн-посібник по QR-коду. Тобто тут ви також відскановуєте, бумажного варіанту тут немає. Ця колода карт абсолютно стандартна. Вона, в принципі, ідентична з колодою карт Райдера-Уейта. Ось така класна, дуже гарна зелена зворотня сторона. І, в принципі, вони йдуть стандартні. Це вже для людей, які, я так думаю, займаються картами Таро. В принципі, така колода підійде і для початківців, тому що є онлайн-посібник, і це, в принципі, те ж саме, що стандартна колода карт. Абсолютно ідентичні малюночки. Ось ви можете подивитися: смерть, помірність, дьявол. Тобто це, в принципі, такі ж самі малюнки, які зображені на колоді карт Таро Райдера-Уейта. Так, ось таке сонце, страшний суд. Вона тут, до речі, також щільного картону, але вона йде трішечки тоньше, ніж, наприклад, подарункові набори, які ми вам показували, але вони також, я ось, бачите, їх гну, роблю з ними будь-які маніпуляції, вони також не гнуться і повертаються в свій первоначальний стан. Тому можете не перейматися, якщо ви будете робити розклади, нічого з ними не станеться. Єдине, що тут карти, вони самі не підписані, тобто тут ви можете орієнтуватися, що тут стоїть п'ятірка, намальовані жезли, тобто це карта п'ятірка жезлів. Також саме тут шістірка жезлів, сімірка жезлів, тобто вони не підписані самі карти. Далі йде дев'ятка жезлів, ну, тобто ви вже орієнтуєтесь тут на малюночки та на циферки, які написані. Ось, наприклад, лицар жезлів, він підписаний, королева жезлів, король жезлів, тут ці карти дійсно підписані, туз. А, наприклад, ось двійка кубків, ви можете орієнтуватися тільки на картинку, самі кубки і на циферку, яка знаходиться зверху. І далі також трійка, четвірка, п'ятірка, тобто все як в стандартній колоді, яка може підійти для початківців, але це вже більш колода для таких досвідчених людей, які займаються картами Таро. Розклади ви обираєте самі собі, який вам буде ближче до душі. Це може бути 3 карти, 5 картів, може бути колом, може бути хрестом. Тобто це вже як вас влаштує. Якщо потрібні детальні фотографії колоди, можете звернутися до нашого менеджера, який з радістю вас проконсультує, відправить фотографії, але в принципі на цьому огляді все детально ми показуємо.